Ми вітаємо всіх полтавців з Масницею!
І бажаємо щастя, здоров'я!
Галина і Тетяна цього дня у ролі Масляної та зими. Говорять, костюми шили із особливим підходом.
У нас зима повинна бути не так, як зазвичай. Вона повинна не тільки виглядом чарувати, а ще й глядачам дарувати зимне тепло. Так. А от Масляна, вона повинна зігрівати і дарувати, знаєте, як посмішку.
Учасниці святкового концерту Поліна і Даша розповідають, розважали публіку різними номерами. Люди сприйняли їх тепло.
Театральні сценки, музичні номера, танці, пісні, також вірші по поводу свята Масляної. Найбільше мені сподобалося, коли ми людям чіпляли колодки та гадали на варениках та млинцях.
Емоції публіки, ну, це надзвичайно, коли ти виходиш на сцену і бачиш, як люди веселяться під твої пісні, ну це неймовірно.
Присутні на святі діляться враженнями.
Масляну ждем всегда і дуже-дуже вражені, дуже добре все організовано і дуже гарне свято.
Мені сподобалося, як дітки так красиво все виступали. Це для мене було взагалі поразительно. Да. А взагалі молодці, організували хорошо.
І костюми хороші, і дітки гарно підготовлені, і гарно концерт гарний.
На ярмарку різний крам – від смаколиків до прикрас та виробів ручної роботи.
Картини самі малюємо, потім дощечки петриківська розпис, ложечки і розписую петриківською розпис, ручна робота. Найбільше беруть дрібні предмети – ложечки, петриківська розпис, потім магнітики теж, як маленькі картинки.
Альона на свято прийшла із донькою Аріною.
Ребенку нравится. Было бы потеплее, было бы, конечно, лучше. Но так неплохо. Да, покажи, покажи, Аришенька. Вон мы вот такого котика купили. Да, котику для котика.
Валентина та Леонід говорять, вдома святкують Масляну за звичаями.
Традиції трошки позгадували, які були раніше. Блини, вареники сьогодні наварили, поснідали сім'єю.
З налисниками, блинами, сметаною і все. А, і пампушки, і пампушки.
Нагадаю, Масляна – традиційне слов'янське свято, яке відзначають протягом тижня перед Великим постом. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.